Друзі, я вітаю всіх, хто разом з нами, всіх, хто долучається до перегляду цього відео. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Зі мною відомий військовий експерт пан Сергій Грабський. Пане Сергію, слава Україні, радий вас бачити.
Моє вітання, пане Юрій, добрий вечір, героям слава.
Дякую, що ви з нами. Пане Сергію, а що це за хороводи, за гойдалки з далекобійною зброєю? Спочатку у нас національне свято, бо пишуть, що джезм ми отримаємо, тамагавки ми отримаємо. А сьогодні у нас траур, тому що виявляється, що Трамп далекобійну зброю для України не дає. Що відбувається?
Ну, все нормально. І ця ситуація, нормальна ситуація, називається Дональд Трамп. Ви знаєте, я взагалі не розумію тої ейфорії, з якою наші ресурси, давайте назвемо так, тому що не тільки медіа цим займаються, хапаються за якусь незрозумілу інформацію, яка не підтверджена якимось реальними фактами. І забувають про абсолютно очевидні речі, які, ну, скажімо так, не входять в компетенцію навіть Трампа. Далекобійна зброя від Сполучених Штатів. Навіть за кращих умов ми, ну, скажімо так, знаєте, я ненавиджу цю фразу «я ж казав», але навіть за найкращих умов попередньої адміністрації я попереджував, що є таке поняття, як обмеження у розповсюдженні ядерної зброї, що виключає, в принципі, передачу нам якоїсь далекобійної зброї, яка може розглядатися як потенційний носій ядерної зброї. Наочний приклад – Німеччина з Таурусами. Німеччина навіть не є якоюсь там країною ядерного клубу офіційно, натомість вона дуже обережно підходить до питання передачі нам цих систем з огляду на можливу ескалацію. А вже якщо говорити про далекобійну зброю від Сполучених Штатів, то і поготів. Ну, про яку далекобійну зброю може йти мова, якщо Сполучені Штати обмежені законом про нерозповсюдження ядерної зброї, домовленості про нерозповсюдження ядерної зброї. Тому від самого початку в мене були, знаєте, такі досить скептичні погляди щодо того, яку далекобійну зброю нам можуть давати. Знов таки, якщо ми говоримо про далекобійну зброю, знаєте, у нас люди вчепилися в томагавки, і я сказав так, що і я про це говорив. Я жодним чином не відмовляюся від своїх слів, але треба розуміти послідовність передачі тих томагавків, якщо виникне для цього потреба. Сполучені Штати для цього мають чітко визначити своє ставлення до конфлікту. Вибачте, чи можна говорити про якесь ставлення до конфлікту, якщо Дональд Трамп дає Путіну додаткових 50 днів? Про яке чітке ставлення і свою позицію державну щодо цього конфлікту можна говорити, коли таким чином, таким жестом доброї волі Дональд Трамп благословляє Путіна на подальші бойові дії. І ми це бачимо на лінії фронту прямо зараз, коли інтенсивність не зменшується, вона зростає, тиск посилюється на всіх ділянках фронту. І Путін знає, що йому гарантовано 50 днів такої сваволі.
Тому, знаєте, передача цієї далекобійної зброї від самого початку виглядала як такий, знаєте, ой, хочу бути більш таким політкоректним, ну, пробачте, як фарс. Тому що цього не можна було передати. Є зброя, яку, в принципі, ми можемо технічно розглядати як вірогідність того, що вона нам може бути передана, але вона ще навіть не закінчила тестові випробування в інтересах Сполучених Штатів Америки. Це є High Precise Missile з дальністю дії до 800 км, які можуть запускатися з пускових установок HIMARS.
Угу.
Причому треба розуміти, крім, знаєте, навіть повертаючись до питання такого поняття, як томагавк, побачите, а що ми будемо запускати? У більшості випадків томагавки запускаються або з повітря, або з води. Ми не маємо ані повітряних площадок запуску, ані морських. Так, є, безумовно, і я скажу так, що об'єктивно ми можемо розраховувати на отримання томагавків у 2027 році, тому що у 2026 році будуть в Німеччині розгортатися сухопутні або наземні пускові установки для томагавків. Це можливо, такі установки були, потім їх знищили, їх треба зараз зробити знову. Тільки після цього, коли вони з'являться на Європейському театрі військових дій, ми можемо розглядати питання щодо їх, перепрошую, щодо їх можливого використання в Україні.
Будьте здорові.
Але до цього, пробачте, ні. Навіть повертаючись до того, що деякі експерти кажуть, ну, я знов-таки, я не військово-повітряний експерт, мені важко це аналізувати, але з точки зору здорового глузду, якщо Сполучені Штати не передали нам жодного F-16, який потенційно, але насправді ні, міг би бути носієм томагавка, то про що йдеться взагалі? Ті країни, які передали нам F-16, вони не використовували F-16 для запуску томагавків. Відповідно до цього відсутнє певне обладнання, яке може бути використано для цього. Ось, в принципі, і вся відповідь. Тому все, що можу сказати, ну, давайте приймемо це як даність, як реальну картину і заспокоїмося, і будемо, як ми це робили до заяви Дональда Трампа, покладатися на ті ресурси, які є доступні, і, вибачте за мою військову матеріалістичність, їх можна пощупати.
Пане Сергію, я ж не експерт військовий, але <clears throat> десь там щось почитую, <clears throat> і от не знаю, наскільки це правда, але коли ми там говоримо про ракети «Джезм», про які найбільше говорили, <clears throat> перепрошую, щодо передачі, а вони ж там в різних модифікаціях, в тому числі там 800 плюс кілометрів. ER, здається, таке маркування. Але є ті, які летять там на 350 чи на 400 кілометрів. От питання в тому, чи може Трамп нам їх передати, да, ось ці, які летять на 350 чи на 400. Чи в цьому, в принципі, немає, якби, необхідності?
Ні, це якраз ті ракети, які нам можуть бути передані. Але, пробачте, в нашому з вами вимірі, запускаючи десятки так званих дальників, тобто дронів, які б'ють противника на відстані 1000-1500 кілометрів, ну, з урахуванням того, ну, звідки і куди ця зброя буде випущена, куди долетить, назвати ракети з дальністю дії 360 кілометрів в наших реаліях, ну, в мене язик не повертається.
Ага. Угу.
Давайте скажемо так, ніхто не допустить використання літаків в зоні ураження російськими засобами протиповітряної оборони, якщо ті засоби протиповітряної оборони не подавлені. Таким чином, ми говоримо про те, що літак може бути використаний з відстані, ну, десь приблизно, знаєте, для простоти рахування, з відстані 160 кілометрів і залишається глибина на 200 кілометрів. Ну, це, власне, те, що ми зараз і робимо, використовуючи Storm Shadow і Scalp. Пробачте, де тут дальнобійна зброя? В нашому з вами розумінні. В нашому з вами розумінні йдеться про кілька сотень кілометрів гарантованої дальності. Але цю зброю, ну, в мене язик не повертається назвати дальнобійною в умовах україно-російської війни.
17 систем Patriot – це що таке? Це 17 чого?
Маячня. Це маячня у вимірах комплексів, тому що їх не існує в природі в такій кількості, щоб вони навіть потенційно могли бути передані Україні. Ну і плюс того, знаєте, всі забувають чомусь, всі кажуть про ці комплекси або, наприклад, пускові установки, що так само є маячнею. Тому що, знаєте, комплекс, він в тому і називається комплекс, що він розрахований на певну кількість пускових установок.
Угу.
Пускова установка – це тільки один з елементів комплексу, і поокремо їх використовувати просто фізично неможливо. Ну і всі забувають ще одну дуже важливу річ, про яку ніхто чомусь не хоче згадувати. Шановний пане Юрій, шановні друзі, є таке поняття, як підготовлений особовий склад. Скажіть, будь ласка, чи маємо ми на сьогоднішній день таку кількість особового складу ППО, який може обслуговувати і експлуатувати 17 комплексів, або, ну, я відкидаю навіть можливість про 17 пускових установок, тому що без засобів управління, без засобів контролю та наведення це маячня, це недосяжні речі. Тому загалом 17 і патріотів в будь-якому випадку розглядається як відверта маячня.
А 17 – це що? 17 ракет, 17 пускових установок, 17 чого конкретно? Що він мав на увазі? Чи просто, ну, аби було, аби сказати?
То не до мене питання, то питання до Дональда Трампа. Тут ви самі розумієте, з ким і з чим ми маємо справу, тому це дуже невдячна справа думати, що він мав на увазі, адже завтра він скаже, та я взагалі про це не говорю.
Да-да. Найсмішніше те, що Трамп забув попередити європейські країни, що вони мають викуповувати зброю, щоб нам її потім передавати. І виходить так, що Італія відмовилась, Чехія відмовилась, Франція, на мій подив, відмовилась, ну і там ще якісь, ну, зрозуміло, там Угорщина, там Словаччина, напевно. Але є ті, що погодились, там Норвегія, Німеччина, Великобританія, Канада і так далі. І от, чи Канада ні, ну, загалом неважливо. І от питання, а до чого може, в принципі, призвести, ну, якби ось така історія, коли ти просто не попереджаєш європейських, або хоча б не запитуєш, а ви можете, є у вас гроші, спроможність, можливість, а у нас є такий план. Приїхав Рютте, вони щось собі разом вирішили. Добре, що там був Пісторіус, я так розумію, що Німеччина тому і включилася в цю історію. Країни повідмовлялись. А до чого це може призвести? Що дві країни будуть покладатися на свій бюджет і викуповувати патріоти по мільярди доларів, чи як?
Пане Юрій, цинічно. Всі країни Європи можна умовно розділити на три типи: безумовної підтримки, умовної підтримки і незрозумілого рівня підтримки або непідтримки України. Не можна сказати, що всі країни мають єдину позицію щодо того, як потрібно закупати зброю для України. Тобто йдеться про ті країни, які є країнами нашої безумовної підтримки, це країни Скандинавії, це країни Балтії, це Польща, це, ну, можна сказати, Румунія. Чому я кажу можна сказати? Тому що це вже залежить від економічної ситуації в кожній конкретній країні, і це залежить від того, наскільки вони усвідомлюють загрозу для своєї власної національної безпеки. Є країни умовної підтримки, така як Франція, такі як Німеччина, яким, ну, знаєте, треба ще пояснювати своїм виборцям, підкреслюю, виборцям, про що йдеться і для чого це взагалі потрібно. Є країни такої незрозумілої підтримки, або негарантованої підтримки, або противники, такі як противники Угорщина та Словаччина, ну, які на сьогоднішній день є сателітами Кремля за великим рахунком. Ну, є такі країни, до яких ця біда не доходить, як ви сказали, Італія, там, я б додав ще Португалію, Францію, вибачте, Іспанію, тому що для них не зрозуміло, а на що взагалі це закуповувати. Є ще один нюанс, про який всі забувають. В кожній країні перерозподіл коштів є тривалий демократичний процес. В кожній країні перерозподіл коштів поточного бюджету вимагає, як то кажуть, обговорення в парламенті, пояснень і відповідних кроків. Тому жодний політичний режим кожної країни, зважу, знаєте, мене щось якось критикували, що я використовую своє сполучення, таке словосполучення політичний режим, але це є визначення Вікіпедії, і воно стосується буквально кожної країни, будь то Сполучені Штати, будь то Китай, будь то Україна, або, наприклад, та ж сама Норвегія, Ісландія, або Португалія, Франція. Отже, кожний політичний режим має пояснити необхідність цих кроків і взяти на себе відповідальність за ці кроки.
І тут вступає в дію ще одна гра, яка називається виборчий процес. Я не дарма сказав не населення переконати, а виборців, для того, щоб залишитися при владі. Тому ну, ми вже з вами обсудили позицію Дональда Трампа. Я думаю, повертатися немає сенсу. Там дуже важко щось очікувати конкретно і стабільно, але і для інших країн це досить серйозний виклик, тому що, ну, навіть один комплекс Patriot, якщо ми говоримо про комплекс, ну, він коштує мільярд доларів. Мільярд доларів треба взяти, вибачте, це гроші платників податків. І платники податків мають бути проінформовані і переконані, чому це необхідно робити. Тому я жодним чином не дивуюся такі реакції, ну, знов-таки, усвідомлюючи, як ми вже з вами визначили, що таке поточна адміністрація Білого дому, ну і ті об'єктивні процеси, які відбуваються в країнах Європейського Союзу або взагалом в країнах Європи, які мають, ну, м'яко кажучи, як ми вже з вами визначили, неоднозначну позицію і ставлення щодо відношення до україно-російської війни.
Дивіться, пане Сергію, яка цікава штука виходить. За день до заяв Трампа про ось цей 50-денний ультиматум, там про зброю і так далі, президент Зеленський каже про те, що наша задача перенести війну на суверенну територію Російської Федерації і використовувати далекобійні ракети. Ну, дальнобій використовувати. Минає день, Трамп зустрічається з Рютте, каже, значить, про те, що от тобі 50 днів Путін, сідай за стіл або будуть мита, а от Україні зброя і так далі. В цей же день з'являється від двох видань повідомлення. Від Axios, від Washington Post і від Politico. Вони пишуть про те, що Трамп від Financial Times і від Washington Post. Вони пишуть про те, що Трамп в приватній розмові з Зеленським казав про те, що запитував, а чому ви не б'єте по Пітеру і по Москві? І от Зеленський сказав, там, давайте зброю далекобійну, будемо бити, умовно кажучи. Потім пушиться історія про те, що нам дадуть, значить, що нам дадуть? Джезм і томагавки. Трамп виходить і каже про те, що нічого подібного не буде. Питання, а що означає перенесення війни на територію Російської Федерації і в такому разі, коли вже ми з'ясували, що дальнобій ми не отримаємо, використання дальнобою по території чи по об'єктам Росії? Що в такому разі мав на увазі президент? Він сподівався на Трампа, виходить, чи як?
Ну, я думаю, що ні. Це об'єктивна реальність, і президент, ну, скажімо так, в силу свого акторського досвіду і попередньої роботи, ну, давайте скажемо так, потролив Трампа. Звісно, ми не будемо питати дозволу в Трампа наносити нам удари по Санкт-Петербургу та Москві. Звісно, ми робили, робимо і будемо це робити, тільки нарощуючи кількість таких ударів.
І тому нам тут дозвіл або не дозвіл Трампа ніяк не впливає на ситуацію. Тому, скажімо так, наш президент просто, ну, давайте підначив президента Сполучених Штатів. Якщо хочете, я б це переформатував у таке меседж, що звучить приблизно так. А ви визначитеся, на якому ви боці стоїте, з ким ви, з нами чи з Російською Федерацією, кого ви захищаєте, демократію, Україну, чи ви захищаєте диктаторський режим. І саме тому для мене, ну, цей діалог не викликав абсолютно ніякої реакції, виходячи з усвідомлення того, що, ну, найближчі півроку, як мінімум, ми можемо розраховувати виключно на свої ресурси, якщо йдеться про дальнобійні цілі і нанесення ударів вглиб території противника, що ми, власне, і робимо. Ба більше, мене більше цікавить, знаєте, на сьогоднішній день питання масштабування виробництва наших балістичних ракет, які, ну, можуть забезпечити виконання цієї, не побоюся цього слова, стратегічної задачі. Тому що використання дронів, ну, воно, вибачте, має обмеження по часу, тому що противник у нас не дурний, противник так само вчиться, і противник робить все можливе, щоб зробити використання дронів менш ефективним. Тому, знаєте, тут, як це дивно не звучить, йдеться про ціну питання, і наскільки ця ціна питання може бути прийнятна як для нас, так і для противника.
Видання Axios і видання Bild з різницею в один день виходить з матеріалом про те, що Путін планує щось страшне на другу половину літа. Перші Bild пишуть, що в другій половині літа вони задіють 30 тисяч військових з Північної Кореї і підуть в наступ, тобто в якийсь ще більший масштабний наступ підуть. Видання Axios пише про те, що Путін сказав Трампу по телефону, що, значить, за 60 днів він зможе вийти на так звані адмінкордони чотирьох областей, які вніс собі в Конституцію. Керівник ЦПД, Центру з протидії дезінформації, це спростував. Він каже про те, що наступ і так йде, і там нічого там грандіозного не планується. Але чому різні, але в той же час авторитетні видання от реально виходять з такою от інформацією про якийсь новий наступ Росії? Як правильно це трактувати?
Ну, треба, пане Юрію, при всій повазі, ну, треба їх запитати, що вони мали на увазі. Знаєте, я іноді дуже, дуже цинічно і консервативно відношуся до тих всіх повідомлень, тому що давайте не забувати, журналісти живуть сенсацією. Їм треба щось видати на гора таке, що, ну, добавило б їм читачів і, вибачте, добавило б їм доходи.
Але коли ти сидиш, і я з цього з спілкування з пресою не маю жодних доходів, <laughs> і я можу собі дозволити висловлюватися так, як я вважаю за потрібне. Отже, давайте розглянемо так. Що таке 30 тисяч північних корейців? Чи йдеться про військове формування у кількості 30 тисяч північно-корейських бійців? Ні, не йдеться про військове формування у кількості 30 тисяч північно-корейських бійців. Йдеться про кількість людей, припустимо, північно-корейської національності або громадянства, яке може бути задіяно в бойових діях на території України. Що це таке? 30 тисяч, 35 тисяч – це приблизно місячна норма або місячна доза гарматного м'яса, яку Російська Федерація може собі дозволити. З огляду на те, що ця доза трошки більша, ми можемо припустити посилення тиску на наші позиції найближчими днями, тижнями. З іншої точки зору, то, що Путін заявляє, що він за 60 днів вийде на кордони визначених ним регіонів України, ну, виглядає, м'яко кажучи, неможливим з огляду на те, де зараз знаходяться російські війська і чого вони можуть досягти в найближчій перспективі. Пробачте, вони від Авдіївки до Покровська просуваються вже 9-й місяць. Без особливого успіху, верніше, успіх є. Давайте будемо говорити, ситуація там надзвичайно складна, успіхи є у росіян тактичні, але це не обвалює фронт. Ми так само виробили відповідну тактику і стратегію цієї боротьби. Чому? Тому що, якщо ми говоримо про класику наступальної операції, вона передбачає наступні етапи. Тобто наближення і нанесення вогневих ударів по основній лінії оборони, далі прорив основної лінії оборони, руйнування, скажімо так, і знищення інших ліній оборони, тобто другої, третьої, вихід на оперативний простір, оточення і знищення угрупування противника, яке опинилося в оперативному мішку. У нас таке не проходить, тому що ми бачимо, на яких ділянках фронту противник давить, і відповідно до цього, і причому давить протягом тижня, давить з максимальним використанням людського ресурсу, що серйозно уповільнює темпи просування. І на тих ділянках фронту, ну, якщо оборона організована вдало, ми готуємо додаткові позиції, на які ми можемо, в тому числі, використовуючи методи маневреної оборони, відводити наші підрозділи. Тобто досягти цих цілей, в принципі, неможливо.
Як би противник не намагався це зробити. Противника, в принципі, не вистачає такої кількості людей, для, ну, певної кількості людей та бойового потенціалу, щоб захопити ті всі чотири області повністю. Ну, я можу припустити, що у випадку з Луганською областю, коли там пару десятих або пару сотих відсотка залишилося, вони можуть завершити ці дії. Але не про Запорізьку, не про Херсонську, не про Донецьку область мова не йде від слова зовсім. Тому я б, звісно, якби була моя воля, я б хотів подивитися в очі тим журналістам, які пишуть таку маячню, граючи на емоціях людей, ну, маючи, ну, абсолютно чітке бачення і бажання заробити грошей. Причому, знаєте, тут я не впевнений ресурс заробітку. Звідки, з якого джерела цей заробіток іде. Можливо, навіть це замовні статті Російської Федерації, тому що на сьогоднішній день, і ми бачимо це наочно, Російська Федерація, не маючи змоги після 2 місяців кровопролитних боїв прорвати нашу оборону, вона вминається в неї, але не досягнувши ніякого успіху, вона наносить масовані удари повітряними засобами по наших тилах, що є свідченням їх слабкості, їх неспроможності досягти військових цілей на лінії фронту.
Я не буду в такому разі запитувати про сьогоднішню статтю Reuters, там, де журналісти пишуть, що Путін не зупиниться, йому плювати на ультиматум Трампа, він хоче окупувати 4 регіони, і якщо вдасться прорвати українську оборону, аппетит приходит во время еды, значит, будем претендовать еще на 3 области – Сумську, Харківську і Дніпропетровську. Чи давайте запитаю вас, а навіщо, ну, є у них ресурс, щоб йти ще на ці області? Харківська, Сумська і Дніпропетровська. Чи які в них взагалі тут задачі? От Буданов каже, політична задача зайти на 10 км в Дніпропетровську область, там свою ганчірку поставити, і от політична задача типу буферної зони виконана. Чи реально, якщо вони там відчують слабину, вони можуть піти далі? От як насправді з цим справи у нас?
Якщо вони відчують слабину, вони підуть далі, без всяких можуть. І саме тому ми кажемо про те, що ситуація на сьогоднішній день дуже серйозна. Нашим проблемним питанням є забезпечення особовим складом. Противник сподівається, що ми провалимо це питання, і у нас просто банально не вистачить солдат для того, щоб утримати ці позиції. Противник може собі дозволити на сьогоднішньому етапі, знов-таки використовуючи фактор північних корейців, а він купив собі місяць використання гарматного м'яса, намагатися тиснути. І саме ті тактичні, скажімо так, просування противника на інших ділянках фронту, я не кажу про Донецьку область, вони пов'язані з тим, що У нас просто не вистачає людей. Для нас кричущою проблемою на сьогоднішній день є люди. Можна безкінечно розповідати про те, скільки нам зброї дадуть, але, цитуючи одного мого знайомого, командира танкової роти, він сказав: пан полковник, нащо мені 10 леопардів, якщо у мене тільки 2 екіпажі. Тому жодним чином не хочу спрощувати ситуацію, вона є надзвичайно складною, і ця ситуація вимагає від нас, ну, скажімо так, національної єдності і усвідомлення того, що відбувається на лінії фронту. Противник не буде зупинятися до тих пір, поки ми його не зупинимо. Зупиняють ворога не зброя, зупиняє ворога не фортифікація, зупиняють ворога бійці, солдати. І це треба усвідомити.
В такому разі у мене останнє запитання, якщо дозволите, пане Сергію. От я щойно з бійцем спілкувався, з Олесем Маляревичем. З Ахіллеса, вони на Харківщині. І абсолютно те саме, ідентично він каже, і я з ним погоджуюсь, так дійсно потрібні люди, потрібні люди. І в якийсь момент я у нього запитую, а от дивіться, пане Олесю, що ми точно знаємо? Що в Україні менше людей, аніж в Росії. За рахунок чого ми можемо забезпечити паритет? Тобто в Росії завжди буде більше людей, аніж в Україні. Завжди, що б ми не робили. Ну, можливо, є якісь інші способи, не знаю, збільшити. Але, тобто, рано чи пізно ми підійдемо до ситуації, коли і в них так, звичайно, і в нас люди будуть закінчуватись, як би це страшно не звучало. В такому разі нам треба щось вигадати. Щось, щоб нам дозволило вийти в паритет. У них більше людей, у нас є частина людей, але щось треба, щоб ми були в паритеті з росіянами. Тобто рано чи пізно щось має відбутись. От питання, а чим ми можемо замістити, да, людей? Тобто за рахунок чого ми можемо вивозити цю війну, якщо у нас менше людей, чим у Росії?
Технікою, технологіями, оперативним мистецтвом і тактичними діями. Все. Ну, саме простий приклад. Я боюся казати нав'язливим або настирливим. Я давно казав про необхідність посилення нашої військово-повітряної компоненти. Чому це важливо? Тому що це збільшує ефективність дій на порядок. Тому що це дозволяє нам з меншою кількістю людей робити більше. Навіть, скажімо так, оснащення одного штурмовика А-10, бородавочника, дозволяє воювати цьому штурмовику, який керується одним пілотом, з танковою ротою противника, яка нараховує, ну, як мінімум 10 танків, відповідно 30 чоловік особового складу. Один штурмовик може бути використаний проти російської атаки, яка зараз складається, ну, приблизно з мотострілецького відділення при підтримці там, ну, хай 3-5 одиниць техніки. А то, що ми робимо, вже є відповіддю на ваше питання. І ви не дарма спілкувалися з людиною саме з підрозділу безпілотних систем. Це те, що звело на нівець всі зусилля Російської Федерації щодо досягнення, скажімо так, класичної перемоги на полі бою.
І це те, що дозволяє нам тримати позиції на сьогоднішній день. Противник вчиться, і тому наші дії мають випереджувати дії противника на всіх напрямках. От саме таким чином ми можемо досягти якогось результату. Тобто, ще раз, технічна перевага, використання новітніх технологій, ефективне використання всього особового складу, якого нам дуже потрібно. Підкреслюю ще раз, нам потрібні люди, люди, ще раз люди. Ну і використання нестандартних методів ведення війни, проведення рейдових дій, проведення ударів по території противника, руйнування логістики і так далі.
Я дякую вам за цей ефір, пане Сергію. Дякую за професіоналізм, за те, що завжди час для нас знаходите. Це дуже цінно. Бережіть себе і до зустрічі.
Все найкраще. Побачимо.